Вітаю, шановні друзі, шосте листопада, Уманщина. Хочу розповісти вам про те, як я розсаджую зелену фестуку або вівсяницю. Ось оцей прекрасний килимок. Бачите, він начебто один, да? Але ні. Це я посадила кущики тринадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року на дорощування. І два роки мене не було, і подивіться, за два роки з цих окремих кущиків зробився один великий-великий шикарний килимок. Він ще не почав жовтіти посередині, але вже на той рік він почне жовтіти, тому його треба розсадити. Як я буду це робити, я вам буду поступово розказувати. І ось я приступаю до викопування зеленої фестуки. Викопування? Ні, не викопування. Я її буду просто підрізати. Фестуку не розсаджують з корінням. Ну, тобто можна і з корінням, але це дуже затратно. Коріння в неї глибоке, копати його. А найпростіше просто взяти і підрізати. Ось дивіться. Оп! Отак. Отаким ножиком взяла і відрізала. Коріння лишилося в землі. Ось коріння в землі. Дуже мокра земля. А я зрізала верх. Що ж я тепер буду робити? Тепер оце я все, що з землею, я відріжу, і отак у мене оце лишиться. Я вам тоді покажу, який кущик я лишу. І все. І оце засовуєте в землю, в ямку, оце сунете, в ямку кладете, засипаєте, а зверху лишається зелена оця травка. І оце з цього виростають молоді корінчики. Ну ось, вирізала третю частину, дивіться. Бачите? Коріння остається ось в землі, а це верхушку я ось зрізаю. Зрізала, ось поклала на рядно і зараз буду формувати отакі кущики. Ось такі кущики буду садити. Вже як посаджу, тоді покажу. Ну ось, частину зеленої фестуки я посадила. Я люблю, щоб все було гарно. І мій малень, маленький дослідний, маленька моя дослідна діляночка, бачите, я так гарненько її обрамила. О, і так буде стежечка, а воно так вдоль стежечки, так гарненько буде. Ви можете мене спитати, чому я так густо посадила. Так, це густо, але я планую через рік ці кущики продати. Вони за літо розростуться і буде одна, один зелений такий тоненький буде килимочок такий. Доріжечка така буде зелена. Я вам покажу, яка вона буде.
Якщо вам треба, ви хочете посадити на пару років, щоб було вам гарно, то треба тако через один. Ну, треба дати простір для того, щоб овсяниця ця розрослася в сторони, вшир. О, тоді буде гарно. Якщо ви на три роки плануєте, то ще більше дати їй місця, тому що вона розростається в сторони, в бік. Ну ось, моя робота по розсаджуванню для вас закінчилася. Буду продовжувати розсаджувати далі, тому що в мене дуже багато є таких килимків з овсяниці. За два роки вона дуже розрослася і треба терміново її розсадити. Всього вам найкращого, друзі. До нових зустрічей!